О, це фінал. Цей трек присвячується Насті, йобану в рот. Йоу.
О. Ми починали, як усі, це просто гра у вибивали. Скільки було там осіб, скільки наших вибувало. Я теліпав би язиком, як команда капітана. Ставим питання не хто за бортом, а хто потопив Титанік. О. Далі купа паперів, нерви, страх, палять на двері всі, хто дочекались, сядь, бо хуй знає, що парі тепер їм. Ми зібрали казино, нам обмили вже кістки. Вибираю перше, бути ні з ким, друге, бути різким. Піздуни кричали хором, чухаючи свою сраку. Він слави, тому прийшов по плату. Йди нахуй. Не раз хоронив таких підряд, не вистачало могил мені. О боже, борони, це теж барани вискочили нахилені. Всі стали раком, рийте яму, я допоможу, піду по лопату. Ти навіть не наполовину трейн, ти всього лиш полупако. Клік, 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 пау. Я проти дісів та фото ті всі, на яких це тебе на них нема, розкажи нам, Пако, де ти дівся? Трему не про фанів, перемогу не на фарт. Треки не про фанів, демо в ногу помирати. Ми не зберемо колізей не даремно. Наша смерть там, де темно, вилізай, бо твій репно. Трему не про фанів, перемогу не на фарт. Треки не про фанів, демо в ногу помирати. Ми не зберемо колізей не даремно. Наша смерть там, де темно, вилізай, бо твій репно. На трибунах пусто, як завжди, та мені не дивно. На наших тусах люди є, все завжди пахне димом. Ей, для кого битись та блюва від страху під берези. Нам простіше розкачати мертвих, ніж тверезих. Ворогу не побажаєш вийти на повністю пусту арену. Ніхто ні за, ні проти тебе мене хтось просто попередив. Та бабок нас нема, але всі дрочать на главу. О, як тепер нам бути, ми розпочали бунт. Я кричав, руки вверх, піднімали разом з лезом. Це початок, я помер. Музони розписав по тезам. Бабок нас нема, але всі дрочать на главу. О, як тепер нам бути, ми розпочали бунт. Трему не про фанів, перемогу не на фарт. Треки не про фанів, демо в ногу помирати. Ми не зберемо колізей не даремно. Наша смерть там, де темно, вилізай, бо твій репно. Не на фарт, треки не про фанів, йдемо в ногу помирати. Ми не зберемо колізей не даремно. Наша смерть.